Та ти й не Люся, аби Симоненко писав для тебе листи. Та й, власне, ти не Мадонна, щоб співати тебе піснями. Ти завжди любиш обачно, не спалюючи мости, уміло керуючись розумом, все ж дихаєш почуттями. Уміло приховуєш очі від когось, та Бог із ними, від себе, моя прекрасна. Не мила, це вже я знаю, бо розмовляти з поглядами простіше, аніж з людьми, а простота для тебе ніколи не була кохана. А саме вона сильніша, і саме вона вбиває, і саме про неї залежні напишуть чергові вірші, бо ж складні не такі, вони забагато грають і не помічають того, що стають такими, як інші, а саме ж від цього тікали. Іронічно ось так буває, програвати у власних рівняннях, де ніколи не буде розв'язку. Бо той, хто просто ненавидить, чи той, хто просто кохає, потрапляє у дещо важливіше, аніж в цікаві роздуми.